Проходить акція естафету ми перебрали по плетінню маскувальних сіток. Для того, щоб замаскувати наших бійців, наших охоронців, наших дітей, нашої батьківщини від ворога. Зараз ви бачите, що люди долучилися, це буде тривати щодня до того часу, поки не скінчиться війна, і ми зможемо дійсно оберегти наших хлопців.
Щодня тільки по вихідних?
Ні, тільки в робочий день, тобто будь-хто, будь-який мешканець нашого міста може приходити з людьми сюди і плітати стрічки у маскувальні сітки в основу.
Дякую.
Попереднє у нас плетіння сітки було рівно тиждень тому, 9 травня, якраз чисто символічно, що в цей день ми робили все для перемоги наших хлопців. Ідея була започаткована отцем Сергієм Потюком і його прихожанами, хор «Відгомін», Союз Українок. Ці люди зібралися біля церкви нашої Українського патріархату, і ми там сплели першу сітку. І ми підхопили цю ідею, ми вирішили, спілкуючись в інтернеті із такими ж людьми з різних куточків України, які ці сітки плетуть, ми дізналися, що зараз дуже велика потреба у наших бійців в таких сітках, тому що вони реально допомагають хлопців заховати, зберегти їхнє життя. Тобто якраз це той наш вклад, який допоможе комусь врятувати життя, замаскувати наших хлопців від снайперів, від наводчиків вогню, коректувальників вогню. І ми вирішили, що це треба продовжувати, що в принципі ми можемо це робити, тому що це робота, яка не потребує великих капіталовкладень, головне закупити сітку основу. Зв'язалися із нашими такими ж однодумцями з Києва, і нам навіть для першого нашого цього почину допомогли. Степан розкаже, хто саме нам прислали основу для плетіння. І потім разом із директором екоцентру, яка звернулася за допомогою до швейної фабрики, до трикотажної фабрики. Ми поїхали на ці фабрики, нам допомогли вибрати потрібні відходи їхнього виробництва, кілька ящиків в зелених, коричневих, темних таких тонах. І також ми кинули клич у Фейсбуці до мукачівців, хто може допомогти руками і допомогти перебрати, пересортувати весною свої гардероби, тому що є у кожній сім'ї речі, які вже або втратили свій вигляд, або вже набридли, не носяться. Таких кольорів, які нам підійдуть. Це різні відтінки сірого, коричневого, зеленого, неяскравого, темно-синій може бути, можуть бути там світлих небагато кольорів. От. І дійсно поприходили люди сьогодні, хтось щось приніс із собою, взяли ножиці. І прийшли, ми також звернулися до волонтерів Мукачівського госпіталя. Ми знаємо, що є хлопці, які вже йдуть на поправку, які можуть приєднатися, щоб вони не нудьгували в шпиталі, вони тим більше мають уже Досвід на бойових позиціях, вони знають, як має виглядати ця сітка, хоча ми переглянули досить багато майстер-класів в інтернеті, щоб дійсно ця сітка вийшла такою, яка має бути. І от прийшли сьогодні, долучилися і просто громада Мукачево, і колектив екоцентру, і волонтери та бійці, які лікуються в госпіталі.